Ну, одразу видно, що чотирикутник МЛНК – це паралелограм Варіньйона.
Зрозуміло.
МК – це середня лінія трикутника АБД. Тоді і розглянемо і трикутник АБД, і трикутник АЦД.
Угу.
І в нього трикутника АЦД середня лінія КН. Тепер розглянемо кути АМК. Він дорівнює куту АБД, як відповідні.
Угу.
Кут АБД в свою чергу дорівнює куту АЦД, спирається на одну дугу.
Да.
Далі тут середня лінія, значить кут КНД дорівнює куту АЦД.
Теж як відповідні виходить, так?
Так. Отже, кут АМК дорівнює куту КНД. Потім кут НКД дорівнює куту САД.
Як відповідні.
Да. Потім, в свою чергу, кут САД дорівнює куту СБД, також спирається на одну дугу.
Вписані кути, які спираються на одну дугу.
А кут СБД дорівнює куту
Це ЛН, наверное, да?
Да.
Як відповідні.
Да. Отже, кут СЛН дорівнює куту НКД.
Тепер розглянемо кут КМН. Він дорівнює 180 відняти кут БМН і кут АМК.
Так, помаліше, кут КМН дорівнює.
Кут КМН дорівнює 180 мінус кут БМН і мінус кут АМК.
Угу.
А кут КНМ дорівнює 180 мінус кут СНМ мінус кут КНД. Кути БМН і СНМ рівні за умовою, і ми довели, що кут АМК дорівнює КНД. Отже, кути КМН дорівнює рівні і КНМ рівні.
Угу.
Отже, наші чотири, отже, МК дорівнює КН. Звідки виходить, що чотирикутник МЛНК це ромб.
Угу.
Отже, діагональ є бісектрисою, значить кут ЛКН дорівнює куту НЛК. Звідки сума шуканих кутів, ну, зараз запишу.
Взагалі я би позначав би там альфа-бета, якщо однакові кути, було б набагато зрозуміліше. І КМН, МНК для мене це один зуб, наприклад. Однакові кути однаковими буквами позначили, а там вже чого вони рівні доводити. З самого початку вже треба було так робити.
Ну, звідки бачимо, що кут СЛК це альфа плюс бета і кут ДКЛ теж альфа плюс бета.
Альфа плюс бета. Дуже добре.
Тепер другий факт. Оскільки МК.
Це ромб, да? Скористайся тим, що це ромб. Так я думаю?
Да. Тепер, оскільки МК дорівнює КН, виходить, що БД дорівнює АЦ.
Угу.
Так. Оскільки кут ДАЦ дорівнює куту, ну, ДБЦ, то можна записати, чому дорівнює, ну, оцей кут Г.
Я думаю, якщо ми довели, що паралелограм Варіньйона є ромб, паралелограм Варіньйона є ромб, то що ми довели, по суті? В якого чотирикутника паралелограм Варіньйона буде ромбом?
Прямокутник.
Ні.
Чого ні?
Да, в принципі, да, прямокутника.
Якось.
Якщо це ромб. Ну, якщо паралелограм Варіньйона ромб, тоді діагоналі, виходить, в нас перпендикулярні, да?
Перпендикуляр. А, да.
В ромба діагоналі перпендикулярні. Стоп. Тоді діагоналі рівні. БД таке саме, як АЦ.
Так це ж вона ж
Ну, то я,
Правильно?
казала,
да.
Ну, раз БД таке саме, як АЦ, це означає, що це може бути трапеція ще.
що це пара.
Не обов'язково паралелограм.
Угу.
Ну, прямокутник.
Ні, про прямокутник ні. Це якби у нас був прямокутник, то там паралелограм Варіньйона це ромб, да?
Угу.
А тут трапеція просто з рівними діагоналями.
Угу.
Ясно, да? Так, ну всі поняли, що зрозуміли, що центр кола це лежить на висоті BH. Ну, взагалі центр кола описано навколо трикутника, де лежить?
На перетині середини перпендикулярно.
Середини перпендикулярів. А в даному випадку трикутник рівнобедрений, значить BH і міститься в цьому серединному перпендикулярі.
Получається, БП це діаметр, отже, БАП трикутник і БЦП прямокутник.
Прямокутний трикутник.
Да.
Так. І їхня гіпотенуза це буде 2, бо радіус у нас 1.
Так.
Далі маємо, що АС плюс BH. АС плюс BH у нас теж дорівнює 2. Це за умовою.
Да. Давай позначимо АЦ, нехай. Ви любите ці букви двойні, я не знаю. АЦ позначимо буквою А, наприклад, да? АЦ, нехай. АЦ дорівнює А маленьке. А BH це H маленьке.
А, ну да, там далі так і BH позначалось H.
Ясно, да? Тоді виходить, що в нас за умовою?
А плюс
А плюс H дорівнює 2.
2. І це дорівнює БП. Ну, HP це буде 2 мінус H.
Да.
Це дорівнює БП. Це дорівнює. Ні, стоп, я не так. Зараз скажу. А, да, все правильно.
Да. Чого?
П це буде 2. Так, є. І це дорівнює BH. Зараз.
Це H плюс HP.
Плюс HP. Ну, це означає, що HP це А. Правда?
Ні, я там букви просто використовувала.
Ну, хорошо, допиши так, як ти собі. Ну, я не буду вмішуватися. Якщо треба, потім я собі
Просто заплуталася. АЦ BH дорівнює 2.
добавлю. Пиши по-своєму.
Це в свою чергу дорівнює БП. І АБП дорівнює ЦБH плюс HP. H плюс HP. Тоді ми беремо ось це плюс це. Звідки получаємо, що АЦ дорівнює HP.
Ну я ж казав. А HP це А.
Угу.
Понятно, да? HP це А.
Так, тоді HP це у нас 2 мінус H, а AH це буде половина HP. AH дорівнює 1 друга HP. Так. Тоді це дорівнює 1 друга помножити на 2 мінус H. Дорівнює одиниці мінус 1 друга H. Тоді скористаємося метричними співвідношеннями. AH квадрат
Угу.
дорівнює BH помножити на HP.
Ну, ясно, прямокутний трикутник, висота проведена до гіпотенузи.
Угу.
Квадрат висоти дорівнює добутку її проекції на гіпотенузу.
Тоді одиниця мінус одиниця на H, 1 друга H до квадрату, це дорівнює H на 2 мінус H.
Добутку проекції катетів на гіпотенузу.
Ну, з цього рівняння виходить два корені, H дорівнює 2 і H дорівнює 2 п'ятих. Але H у нас так менше 2, бо BP 2.
Угу.
Це діаметр. Тоді виходить, що H дорівнює 2 п'ятих.
Зрозуміло. Я трошки по-іншому розв'язував. Ну, хоча метричне співвідношення, да, теж використовував. Зараз я покажу свій розв'язок. Мені здається, мій розв'язок трошки позрозуміліший буде, в мене немає цих А2 мінус H і так далі.
Угу.
Ну, так позначимо, як я і зразу пропонував, тобто оцей відрізок H, а цей весь відрізок А.
Угу.
Зрозуміло, що тут А на 2, ну і тут А на 2. І понятно, що H плюс сторона, а сторона це діаметр, а це діаметр, значить тут А.
Угу.
Мгм.
Зрозуміло, да?
Да.
Тобто що виходить? Що виходить, що А квадрат на 4 квадрат висоти дорівнює добутку висоти на А. Оскільки А не 0, А не дорівнює 0, то висота це А на 4. Ясно, да?
Угу.
Тільки сторона виходить в 4 рази більше, ніж висота. Ну, а з другого боку сторона і висота це 2.
Да.
Правильно?
Мгм.
Сторона плюс висота це 2. Ну, діаметр у нас двойка за умовою.
Мгм.
Ну і все, виходить, що 5h це двойка. І h дорівнює 2 п'ятих, і не виходить ніякого стороннього кореня.
H дорівнює 2
Угу. Ну, так быстріше.
Зрозуміло, так? Да? І швидше приходить до розв'язку.
Є питання?
Можна? У нас є рівнобедрений трикутник АБЦ, в якому АБ дорівнює БЦ. Позначено на сторонах АБ і БЦ відповідно точки Е і Ф, а точка перетину відрізків АФ і СЕ це точка О. Так, оскільки в нас площа чотирикутника ЕОФБ дорівнює площі трикутника АОЦ, то можна написати, що площа трикутника АЕЦ дорівнює площі трикутника АФБ.
Зараз я переварю. А, Е, С.
С, А, С.
Так, ну це рівноскладні фігури. А, Е, С складається з трикутника АОЦ і
Угу.
Да.
трикутника АЕО.
Угу.
А трикутник АБФ складається з чотирикутника того, що ми казали, БЕОФ і трикутника АЕО.
Ну,
Тобто рівноскладні фігури, згоден, да.
так.
Да.
Тоді, оскільки цей трикутник у нас рівнобедрений, то висоти, проведені з точок С і А, у нас будуть рівні.
Так.
Тепер ці висоти — це не тільки висоти трикутника АБЦ, а висота АH. Це висота також трикутника АБФ і CH1, також висота трикутника АЕЦ.
Зрозуміло, да? Висота попадає на сторону, на продовження в даному випадку сторони.
Да.
Тоді з формули площі трикутника, яка виглядає отак,
Да, задача гарна, гарна задача.
можемо побачити, що оскільки висоти цих трикутників у нас рівні, то і сторони, проведені, до яких вони проведені, теж рівні.
Значить, сторони, до яких вони проведені рівні, оскільки трикутники рівновеликі, да. Оскільки трикутники рівновеликі, то й сторони рівні, да.
Так, нехай сторони трикутника будуть АБЦ. А, Б, С, Б.
Угу.
Так, цей кусочок БМ. Це буде 2/3 всієї медіани.
Угу.
X, Y.
Так, цей кусочок те ж саме 2/3 цієї медіани. Це.
Тільки пиши М з індексом B, а не МБ.
Угу.
Не як помножити виходить.
Угу.
Там B.
Тепер знаходжу цю сторону, виражаю цю сторону через теорему Піфагора.
Да.
Це 4 дев'ятих.
Та квадрат я пропустив.
Угу.
Не там. Не поняв я.
4 дев'ятих. Це підносить до квадрату, це підносить до квадрату.
Не там квадрат.
А,
Вона.
З теорема Піфагора, Ань.
да, я поняла.
Угу.
Тепер це я можу розписати за формулою медіани.
Можна.
І другу так само.
Ну, формулу медіани пам'ятаєте, так?
Да.
Дві сторони в квадраті плюс дві сторони в квадраті мінус сторона в квадраті, до якої медіана проведена, і поділити на 4.
Угу. Тепер буду перетворювати в цей вираз.
Це квадрат медіани. Ну, зрозуміло. Перетворити вираз, зразу результат пише. Вираз, я думаю, перетворювати проблем не буде ніяких.
2а. Зразу, да?
Да.
Це b квадрат.
5а квадрат.
Угу.
Ну, я знаю розв'язання, де не треба знати формули медіани. Треба лише знати теорему Піфагора. І, ну, зрозуміло, що раз точка перетину медіан є, то відношення, да?
Да.
Ось дивіться. 2xx, так?
Угу.
2y, y утвориться три прямокутних трикутники.
Угу.
Угу.
Ось прямокутний трикутник, з якого я знаю, що 4х квадрат плюс y квадрат це c квадрат на 4.
Угу.
Ясно, так?
Да.
Ось цей прямокутний трикутник, з якого я знаю, що 4y квадрат плюс х квадрат це що?
Б.
B квадрат на 4, я? Теорема Піфагора.
Угу.
Угу.
Із цього трикутника прямокутного 4х квадрат плюс 4y квадрат це а в квадраті. Ясно, так?
Угу.
Тепер якщо я додам ці два, я получу 5х квадрат плюс 5y квадрат.
Угу.
Так? Дорівнює а, c квадрат на 4 плюс b квадрат на 4.
Розуміли?
Угу.
А мені тепер треба якось 4х квадрат і 4y квадрат зв'язати, да? А в мене є 5х квадрат.
Да.
Значить, я обидві частини множу на 4 і ділю на 5.
Угу.
Ясно? Якщо помножу на 4, це попропадає. Поділю на 5. Що тоді буде? Х квадрат плюс y квадрат.
4 на 4.
Помнож на 4.
Я помножу на 4, да?
Угу.
Дорівнює 5.
Це квадрат.
А поділив на 5, да?
С квадрат на 5.
Да.
Поділив на 5. С квадрат плюс b квадрат поділити на 5. Ну, а це в нас
А квадрат.
оце все а квадрат.
Угу.
Бачите, то виходить c квадрат плюс b квадрат 5а квадрат.
Угу.
Бачите, без формули медіан.
Угу.